Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія AGRO SEEDS. Сьогодні хочемо поговорити з вами про доцільність позакореневого підживлення озимих зернових культур в осінній період. Особливо це стосується слабо розвинених посівів. Коли ми вносимо добриво для позакореневого підживлення, потрібно звертати увагу на стан та фазу розвитку культури. Якщо пшениця має інтенсивний зелений колір і знаходиться у фазі кущення, то таку пшеницю не потрібно підживлювати, тому що таке підживлення може тільки нашкодити культурі. Якщо ж рослини у вас не розвинуті чи почали жовтіти, тому що в цьому році пізні посіви, посіви в суху землю, відповідно пізні та недружні сходи, тому потрібно робити прикореневе або позакореневе підживлення. На слабо розвинених культурах при позакореневому підживленні в осінній період при дотриманні температурних умов буде давати позитивний ефект. Але не забувайте, чим більша температура і більшою є атмосферна волога, тим буде кращий результат. Ми рекомендуємо разом із виробником, компанією NewPlant, підживлювати комплексним продуктом, який називається Neo, який містить в своєму складі мікро- та макроелементи. Отже, давайте глянемо на склад мікродобрива. Отже, містить азот, фосфор, калій, ферум, бор, магній, цинк, купрум, молібден, гумат, фітогормони, прилипач та амінокислоти. В першу чергу Neo – це стимулятор кореневої системи. Давайте глянемо на призначення продукту. Отже, працює як антистресант, стимулює ріст та розвиток кореневої системи, збільшує довжину корінчиків та площі кореневої системи, ефективно працює на заплановану врожайність, збільшує стійкість культури до стресових ситуацій та піднімає рівень стійкості до погодних факторів, таких як посуха та приморозок. Рекомендуємо вносити продукт в нормі 1-2 літра на гектар. В минулому році ми вносили і отримали значну прибавку до врожаю, тому рекомендуємо його застосовувати. Якщо вам було цікаво та сподобалось відео, підписуйтесь на нас та ставте лайк. Дякуємо вам за увагу!